Добрий день! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити з вами, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Відгадай. Так, ця квітка називається конвалія. Конвалія символізує весну, легкість і радість. Вона не тільки красива, а й цінна. Гарну квітку використовують і в медицині, і в садівництві, і в побуті. Красиві запашні галявини конвалій зараз ми можемо зустріти не тільки в лісі, а вже й в саду. Кажуть, що конвалії потрібен такий сильний аромат для того, щоб виманювати солов'їв із свого гнізда. Але якщо довго вдихати аромат конвалій, може розболітись голова. На жаль, квітка конвалій занесена в Червону книгу. А це все тому, що люди, намагаючись зірвати квітку, виривають її з корінням. А тепер давайте розглянемо конвалію. Конвалія має два широких гладеньких листка, а іноді буває три. Довге стебло, а на стеблі від шести до двадцяти квіточок. Давайте ми сьогодні її з вами зліпимо. Для роботи нам потрібно дощечка, на якій ми будемо з вами працювати, пластилін зеленого і білого кольору, стека і папір, картон голубого кольору. Спочатку ми поділимо зелений пластилін на три частини, на дві однакові частини і третя буде трошки тоньша. Це буде для листочків, а це для стебла. І починаємо робити стебло. Отакими рухами ми качаємо стебло. Стебло тоненьке і довге у конвалії. Ось таке стебло у нас вийшло. Тепер ми його перекладаємо на картон і закріплюємо, трохи притискаючи пальчиком пластилін до картону. Тепер ми робимо листочки. Прямими рухами розкачуємо пластилін. Один листочок я вже зробила, це більший листочок, а цей листочок буде менший. Ми спочатку притискаємо цей кусочок пластилін, пластиліну до паперу і так пальчиком розтягуємо його, розтягуємо. Знизу у нас листочок ширший, догори він ущий.
Отак пальчиками розтягуємо пластилін по паперу. Подивіться, на великому листочку я вже зробила ось такі полосочки стекою. А зараз зроблю на маленькому листочку. Отак. Начебто малюємо стекою по пластиліну. Ось такі листочки у нас з вами вийшли. Тепер ми будемо робити квіточки. Спочатку ми відриваємо шматочки пластиліну і просто робимо маленькі кульки. Вони можуть бути більші, можуть бути менші. Круговими рухами робимо такі кульки. Ось я наробила кульок, це будуть пуп'янки. А тепер ми будемо розробити розквітлу квіточку. Нехай поки кульки тут відпочинуть. Ми теж беремо невеличкий шматочок пластиліну і робимо круговим, прямими рухами малесенький так паличку. Потім пальчиками розминаємо її і з'єднуємо дві сторони. Знизу трошки збираємо. І виходить у нас начебто такий маленький дзвіночок. Ось я вже зробила і пуп'янки, і розквітлі квіточки. А зараз ми зберемо нашу конвалію. Починаємо збирати із пуп'янків. На стебло, притискаючи, приклеїмо пуп'яночки. Тепер ми приклеїмо квіточки розквітлі, але ми їх будемо намагатися приклеювати в шахматному порядку, щоб наша конвалія була схожа на справжню конвалію. Ось така конвалія у мене вийшла. А у вас вийде у кожного своя.
Ви пам'ятаєте, яку загадку я вам загадувала? А ось її продовження. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, угадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде-ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси. Хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси.